Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Радію з того, що цей випуск можу почати з приємних новин. Цього тижня, п'ятого лютого, до України повернули ще сто п'ятдесят військовослужбовців з російського полону. Про це повідомив Максим Козицький та президент Володимир Зеленський. Серед них восьмеро військовослужбовців з Львівщини.
Хлопці, слава Україні!
Серед звільнених багато важкохворих, важкопоранених та тих, хто провів у російському полоні понад два з половиною роки. Обмін полоненими став шістдесят першим за рахунком, повідомляють у координаційному штабі. А загалом з російського полону вдалося повернути чотири тисячі сто тридцять одну людину. Львівщина рада бачити вдома Романа Гавдульського з села Малі Ланки Бібрської громади. Воїн потрапив у полон у вересні дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Майже після трьох років полону на рідну землю повернувся оборонець зі Золочівщини Ярослав Пилип'як з Поморянської громади, геолог-хімік, капітан п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України. Боронив Маріуполь та Азовсталь, двічі був поранений, а в полон потрапив у травні дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи у госпіталі в бомбосховищі. Також вдалося повернути на рідну Дрогобичину медика Степана Проціва з Меденицької громади, який служив у двадцять четвертій О М Б Р, був санітарним інструктором медпункту, потрапив у полон у червні дві тисячі двадцять другого року в Оріховому, що на Луганщині. На цьому милому архівному фото Павло Матіяш, який також повернувся до рідної Добромильської громади. Павло Прикордонник потрапив у полон у квітні дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя. Понад два з половиною роки рідні, близькі та друзі чекали з надією. До Славської громади вдалося повернути захисника Михайла Ружиловича, який служив у вісімдесят другій О Д Ш Б Р. Він перебував у полоні понад рік. Після двох років полону додому повертається також солдат Юрій Богуцький, який потрапив у неволю в листопаді дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання у районі Мар'їнки Донецької області. Серед щасливих громад і Куликівська громада, куди повернувся Ігор Голінка, який з перших днів повномасштабної війни пішов захищати Україну добровольцем та служив у лавах Нацгвардії. Потрапив у полон під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. До села Річки Львівського району повертається і Володимир Панечко, який служив у Державній прикордонній службі України та перебував у російському полоні з дві тисячі двадцять другого року. Звісно, що ми усі хочемо, щоб і до Миколаївської громади прийшли добрі звістки, адже не один воїн перебуває у російському полоні з Миколаївської громади.
Але нашим завданням зараз є чекати, молитися та докладати зусиль разом з іншими організаціями, владою та волонтерами на повернення наших рідних і близьких. Проте разом з цим потрібно не втрачати здорового глузду. Про здоровий глузд будемо розмовляти у наступному блоці новин. шостого лютого надійшло повідомлення до місцевого відділу поліції про замінування шкіл та дитсадків у Миколаєві. В міській раді зреагували миттєво та усі діти і працівники були евакуйовані. Після перевірки правоохоронними органами, на щастя, повідомлення про замінування виявилося фіктивним. Проте, чому це відбувається, як ви думаєте? Якщо коротко, то російський ворог проводить спам-атаку. Це коли по всій Україні, в тому числі і в Миколаївській, Новороздільській громаді, починають звучати повідомлення про замінування закладів освіти, дитсадків, Т Ц К. Ворог хоче дестабілізувати ситуацію та налаштувати українців самих проти себе. Лише від початку року сталося вже дев'ять злочинів, пов'язаних з нападами на Т Ц К та поліцію. А за останній рік встановлено чотириста дев'яносто сім людей, пов'язаних з підпалом автівок військових, диверсій на залізницях та нападів на Т Ц К, зазначають у Ес Бе У. Зокрема, за останній тиждень пролунало три вибухи у різних містах – Рівному, Кам'янець-Подільському та Павлограді Дніпропетровської області. Щодо вибуху у Рівному, то слідство встановило, що спецслужби ер еф використали агента в темну та навмисно підірвали його ж разом із вибухівкою, яку він заніс у будівлю. Загиблим виявився двадцятиоднорічний безробітний з Житомирщини, якого завербували, коли він шукав заробіток у Телеграмі. Внаслідок вибуху він загинув, а восьмеро військових було поранені. А вже другого лютого підірвали вибухівку поблизу Т Ц К у Павлограді. Тоді поранення отримав двадцятичотирьохрічний військовослужбовець. Правоохоронці Ес Бе У та Нацполіції повідомляють про затримання трьох чоловіків двадцяти одного та двадцяти двох років, яких також завербували дистанційно російські спецслужби, коли вони шукали заробітки в телеграм-каналі. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Щодо подробиці вибуху біля будівлі Т Ц К у Кам'янці-Подільської, то загинула людина, яка також була завербована і, зайшовши в будівлю, передавала речі військовому Т Ц К. Після цього стався вибух. Крім загиблої людини, серед постраждалих двоє лікарів, одна перехожа людина та військовослужбовець. Аналітики зафіксували розгортання кампанії, яка несеться Тіктоком, Вайбером та Телеграмом спеціально проти Т Ц К. п'ятдесят-сімдесят тисячна аудиторія цих анонімних груп чинить і фізичний опір мобілізації. Цими групами несуться заклики про паління Т Ц К. І поки це триває і в коментарях розбирають, і деяка аудиторія тішиться з того, Українські військові продовжують тримати фронт, а Російська Федерація продовжує вбивати українців, де щодня, щоночі гинуть люди на Київщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Херсонщині, Одещині та інших містах. І те, наскільки ми будемо з вами обачливі та користуватися анонімними телеграм-каналами, наприклад, може мати страшні наслідки для усіх, навіть тут, на місцях у невеликих територіальних громадах. До слова, на Львівщині запроваджують заходи безпеки біля військкоматів. Кардинальних змін не відбудеться, проте нас усіх закликають у громадських місцях бути обачними. Детальніше у коментарі речника О К «Захід» Олега Домбровського для Радіо Свобода.
Що Україна перебуває в стані війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідно, всі громадяни України, вони мусять розуміти також про елементарні правила безпеки під час поведінки в усіх громадських місцях. Тому що е, такі, на жаль, випадки можуть трапитись будь-де. Е, я чудово пам'ятаю, коли на початках тільки антитерористичної операції е, в інформаційному полі почали з'являтися е, інформації про те, як себе вести під час таких випадків. Тому я хотів би звернути, звернутися зараз до всіх громадян України для того, щоб вони поновили собі в пам'яті, як себе поводити, як звертати увагу на якісь предмети, на е, підозрілих людей. Е, звісно, що ми організували роботу територіальних центрів комплектування соціальної підтримки таким чином, щоб унеможливити велике скупчення людей. Це також і до свідомості кожного окремого військовозобов'язаного, який приходить оновлювати свої військово-облікові дані або проходити військово-лікарську комісію чи здійснювати будь-які інші заходи. Наприклад, розпланувати свій час, зізвонитися наперед, домовитись про час, місце зустрічі, про скільки, наприклад, може піти часу на реалізацію того чи іншого запиту громадянина. Тобто це про те, що я постійно говорю, про здоровий глузд, про здорову комунікацію між громадянами і між військовими.
сьомого лютого стало також відомо про смерть військовослужбовця Ярослава Кікіша з Миколаєва тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Військовослужбовець помер у лікарні. З червня дві тисячі двадцять другого року служив у лавах Збройних сил України. В липні минулого року в бою біля Часового Яру отримав поранення. Чин похорону воїна відбудеться у суботу, восьмого лютого, попередньо о тринадцятій годині в храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Вічна честь та слава герою! Редакція ж бажає усім мирних та спокійних вихідних. Нагадую, що ще більше новин на сайті медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Будьте обачні, бережіть себе. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.